Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на грудень 25-го року. Я вже подивилась, вам розкажу. Першою картою випадає у нас перевернута жриця. Взагалі, жриця у нас відповідає за інтуїцію, за відчуття себе, за внутрішній голос, духовність. Да? А перевернута у нас говорить про те, що ми не можемо іноді відчувати, що нам подобається, що ми хочемо, куди ми хочемо, хто ми, що ми. Да? Оцей внутрішній якийсь компас, він барахлить явно в перевернутому значенні. Плюс це якась плутанина, да? Тобто коли от ми в такому тумані можемо знаходитися. З чим це пов'язано? З десяткою жезловою. Ви себе нагрузили, водолії. Бачите, тут жінка взяла всі жезли, які були, тобто це хабата, це все, що можна було, ви взяли на себе. І через це ви втрачаєте зв'язок з собою, ви втрачаєте зв'язок зі своїм тілом, зі своїм відчуттям себе. Да? І я би тут сильно попросила би вас перестати втрачати цей зв'язок, да? Перестати це ігнорувати, тому що це архіважливо, особливо в контексті філософії Таро. Це перший дім, це я, моя особистість, хто я, що я, чого я прагну, чого я хочу. І якщо ми втрачаємо цей зв'язок, це потім нам виливається в те, що ми йдемо туди, куди не знаємо куди, займаємось чимось, можливо, нам це і не потрібно. Да? Тобто, будь ласка, зробіть паузу водолії. Це прям важливо. Далі дві карти, які нам говорять про гроші. Ви знаєте, будуть у вас гроші, не переживайте, бо тут є робота, тут є гроші, все є. Але який тут фльор? Знову ж таки, всі карти перевернуті, основні події, да, і жриця, і король пентаклів, і п'ятірка пентаклів, перевернуті із-за того, що у нас дев'ятка кубків, тобто ніби не вистачає в загальному в житті якогось або комфорту, або приємного часу проводження, якогось приємного оточення, яке би задовільняло вас по цінностям. Да? Тобто не вистачає такого шику, як ця бабулька сидить в шубі в рожевій і відчуває, що вона така класна і чудова. Тобто вам не вистачає цього, да, якась відчуття нереалізованості. Хоча я би з цим посперечалась, тому що перевернута жриця якраз може давати такий фльор, коли ми не в ладах з собою, коли ми не в контакті, ми себе знецінюємо, правильно? Ну і все. І від того йде вся халепа.
Тому від цього у нас можуть випадати перевернутий король пентаклів, зацикленість на роботі, на грошах, багато роботи, багато от, кар'єра, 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 багато відповідальності, багато цілей, багато роботи, просто ну от ніхто не може інше це зробити, окрім вас. Знову 10-й дім, знову ви йдете по шляху руйнування. Да? Тобто нам показують, може, ну, якось легше, <laughs> може легше до себе якось. Да? Можливо, це пов'язано з тим, що ну, такі обставини, або треба гроші, або ще щось. Да? Але ну, от, можете прогавити перевернуту жрицю, яка над вами надвисає. Оце момент. І другий момент – п'ятірка пентаклієва. П'ятірка пентаклієва – це позитивні зміни в плані грошей. Тобто, коли у нас була якась проблемка, ми витратили купу грошей, ми вклалися у щось і так далі. І тепер ми починаємо потроху теплішати, нам стає потрошки легше, нам стає потрішки спокійніше, стабільніше. Ми розуміємо, ми вже бачимо плоди наших вкладень і так далі. Да? Тобто перевернута п'ятірка пентаклів – це вихід із якоїсь фінансової ями, з фінансової кризи, ресурсної кризи, в тому числі, що мається на увазі там час, сили, гроші, да? Якийсь такий внутрішній теж фактор тут ну, теж може бути. Тому я якби вас би дуже просила потурбуватись про себе, тому що показують, що гроші у вас є, робота є, а контакту зі собою може не бути. Далі, що у нас тут по роботі і грошам? Король мечовий перевернутий. Король мечовий перевернутий – це ви, водолії, це ваш архетип. Тобто, що нам це говорить? Ваш архетип про те, що ви дуже про логіку, про майбутнє, ви такими своїми незвичними категоріями мислите. Король мечовий, він такий трошки дивний в якомусь аспекті, він розумний, він якось по-своєму думає, він по-своєму планує своє життя. Він безкомпромісний в якомусь аспекті, в перевернутому значенні. Куди я, що я, що я роблю, чи в мене є ця ясність? Її може не бути. Чи можу я от повністю опертися на себе, чи я це розумію, чи я це бачу. Да? Тобто нам показують цей фльор якогось такого потеряшки. Плюс перевернутий король мечів – це ну, настрій.
ну, жорсткий до себе, до людей, безкомпромісний. Знаєте, от прям важко буде з вами спілкуватися. Або на роботі буде король мечовий перевернутий ваш директор, колега, або хто буде такий от дуже важкий на підйом, на всі розмови, на всі справи і так далі. Тобто це треба враховувати. Але при цьому король мечовий, багато відповідальності, багато роботи, багато якоїсь, ну, де треба багато думати, я б сказала, роботи. Вот, менше емоцій і так далі. Да? Тобто, в принципі, у вас два королі в розкладі є, вони нам однозначно говорять про гроші. Ой, про відповідальність і про гроші в тому числі. А що ще? У водолії особисте життя. Ті, у кого є стосунки, перевернутий туз мечовий. Перевернутий туз мечовий – це якась нависша над вами ситуація, яка вимагає того, щоб її вирішили, щоб її не тягнули. І це насправді може бути абсолютно будь-що. Це може бути вирішення ситуації, типу, треба поремонтувати кран в ванній, або треба поговорити, як ми будемо планувати поїздку, або треба буде подумати, що ще, вирішити якісь питання і так далі. Да? Але те, що це вже, от бачите, от якось воно вже зав'язується, от позаду є ось цей вузлик, да, і воно вже зав'язується, тобто питання, можливо, не супервелике, а тиску на нього, а очікування від нього, а от цього от фльору навколо краски згущаються. Да? Тобто я би рекомендувала, якщо у вас вже є такі задачі, будь ласка, ну, <laughs> вирішіть їх, врешті-решт. Зараз я достану ще одну карту. Ну да, бачите, двійка мечова. Поки не вирішите, воно буде з однієї сторони горіти, з іншої, з однієї сторони припікати, з іншої хтось морозиться. Тобто буде створювати проблеми, особливо в партнерстві. Да? Хтось когось буде намахувати в цьому. Тобто я би дуже вам рекомендувала, є проблеми, пішли, навіть по мечам, да, типу, посварилися, але вирішили, вже поставили крапку і рухаємося далі. Значить, водолії, у яких партнерства немає, у вас випадає паж мечовий перевернутий, воно вам і не треба. Ви не хочете партнерства, ви хочете всіх посилати нафіг і все. Тому що паж мечовий – це найнеприємніша особистість в колоді Таро. Паж мечовий дуже такий нахабний, дуже знаєте, провокуючий на всяку фігню. Вот. Тому це може, звичайно, ви можете когось такого зустріти, ну, протягом <laughs> місяця, а можете бути такою особистістю, в принципі, ви водолії мечові, ви дуже про логіку, про розум, про ясність, да? І паж мечовий може вам відповідати в якомусь аспекті. Ось так. І що нам рекомендують карти? По-перше, дев'ятка жезлова, бачите? Тут людина читає, дівчинка читає книжку, а притаїлась позаду неї ящерка, яка якби замаскувалась. Нам говорять так, щось ви розслабилися, щось ви не помічаєте вже небезпеки навколо вас, щось ви сильно зачаїлися. Да? Тобто, і тут питання в тому, що вам треба якби трішки себе так струхнуть і подивитись, звідки може прилетіти, <laughs> да? Якась проблемка. І це пов'язано у нас з двійкою кубків. Це пов'язано у нас з людьми, з партнерствами, з домовленостями. Мені це дуже перекликається от з цим, да, що треба вирішити питання. Туз мечовий, будь ласка. Також мені це дуже перекликається з тим, що у вас якось ваш компас нарушений, і ви можете десь не відчувати контекст, не відчувати простір, не розуміти його. І від цього пропускати щось, да, в свою чергу. Тому, будь ласка, зберіться, закрийте всі прогалини, чого б це не стосувалося, подивіться по сторонам, яка небезпека з яких сторін може прилетіти, і подумайте про це. От на цьому б я сконцентрувалася. І плюс, вже не перше відео я це кажу, всі втомлені, всі, абсолютно всі знаки втомлені. Треба відпочивати, треба давати собі якесь, не знаю, залізо попити, чи що, вітамінчика Д хряпніть, магнія теж не помішала б. Да? Ну, от, тому що от ще й пентаклі, да, це така фізична масть, це здоров'я може бути. Подумайте над цим, бажаю вам прекрасного грудня, щоб у вас все вийшло, щоб всі карти стали прямими, щоб все пішло як по маслу. Всім па-па!